Пуйло знайшло відповідь на саміт миру у Швейцарії і здійснило візит до Північної Кореї і В'єтнаму. Але цьому передувала ще одна така цікава подія. Китай придбав у Росії берег річки Тумана, ну, разом з самою річкою, ну, її російською частиною, тому що це річка, яка тече територію Китаю, Росії і Північної Кореї, фактично є кордоном між ними. І на тлі цього Пуйло їде у Північну Корею. Отже, що з тим візитом і чи є Пуйла якийсь позитивний вихлоп з того візиту?
Є позитивний для України, бо справа в тому, що, по суті, Путін підписав <laughs> із режимом Кімів угоду про воєнний союз, що означає, що нейтралітет певний Південної Кореї, хочу нагадати, що Південна Корея утримувалася від прямих продажів зброї Україні досі. Натомість Польща і Румунія закуповували величезні обсяги озброєнь корейських, і це дуже високоякісні арт-системи, це дуже високоякісні танки і легкі винищувачі. А найголовніше – боєприпаси. І зараз, швидше за все, пряма відповідь на дії такого воєнного союзу буде готовність Південної Кореї передати Україні кілька комплексів ППО фронтових і передати боєприпаси 155 мм для початку. Можливо, згодом можуть бути і тактичні ракети. Загалом, по суті, цим візитом Путін, сам того не розуміючи, підштовхнув Південну Корею і Японію до швидкого зближення в рамках АУКУС і формування єдиного оборонного союзу Великобританії, Австралії і Сполучених Штатів, адже Японія і Південна Корея утримувалися. Загалом, такий союз здатен буде парирувати будь-яку виходку Китаю збройну. І Китай сам несподівано для себе, завдяки вихідці Путіна, влип ще й в гонку озброєнь. Хочу нагадати, що на наступний рік видатки Японії складатимуть під 300 мільярдів доларів на оборону. Це більше, ніж видатки Китаю.
І Японія дуже швидко модернізується, і, ну, її озброєння і так було суперсучасним, але Японія не експортує свого озброєння, вона виготовляє виключно для себе. А це дуже якісні кораблі, це якісні вертольотоносці, це ну, взагалі якісні танки, якісні артсистеми. І найголовніше, що деяке американське озброєння, зокрема ракети «Томагавк», японці допилюють своєю електронікою, своїми, ну, удосконаленнями. І це ще якісніше озброєння. Тобто Китай цього парирувати не може. Китай це прекрасно розуміє. Тому зараз, по суті, <laughs> Путін <laughs> натворив такого, що ігри в поляризацію авторитаріїв для Китаю стають збитковими. Доки це не тягнуло гонки озброєнь, а Китай тут же ж потрапляє в дві тенденції, які працюють на протиході. Гонку озброєнь, яку запускає Японія, Китай не може парирувати, бо він пробував парирувати проти Сполучених Штатів, він робив ставку на розвиток флоту. Зараз за кількістю флоту військово-морські сили Китаю найбільший флот світу. Єдине, що за якістю, звичайно, парирувати ну, оці авіаносні групи американські, а їх більше 10, їх, здається, 12 чи 13 авіаносних груп, парирувати Китай не може. І в Китаї в ситуації падіння економіки зараз включитися в гонку озброєнь і вкладатися в зброю, просто, ну, це зруйнує китайську економіку. Тобто їх піймали на протиході. І <laughs> цьому, ну, в цій грі виявився винен Путін. Путіна грів, Китай грів в якості спойлера, в якості такого, ну, скаженого песика, якого можна кидати проти цивілізації. Раптом сам Китай став вкушеним цим скаженим псом.
Володимир, знаєш, тут було всі говорили про ці подарунки Кім Чен Іна, ці надмогильні плити, які він подарував Путіну. Але я звернув увагу на інший момент, і доволі цікаво виявилося, на тих собачок двох, які подарував Кім, нібито північно-корейської породи Пхунсан, ну як це так думає Кім.
Хунсан.
А я спробував з'ясувати, що це за порода, і виявилося, що ця порода не визнана Міжнародною кінологічною асоціацією. Тобто це дворняжки, по суті.
Так.
І виходить, що Кім подарував Путіну двох дворняжок. Правда, вгодовав.
Так.
відміну від Кореї.
Ну, Путін же сам безпородний. А мені здається, що оці ну, кам'яні брили з портретами, по-моєму, це тонкий натяк на те, що в Кореї розуміють, що це двійник приїхав. І тому що Путін реально переляканий. Путін ніде не їздить. Ну, це навіть, ну, по будові черепа, по поведінці всі кажуть, що це просто, ну, двійник. <laughs> Що цікаво, що його приліт в Якутськ і потім приліт у В'єтнам, після візиту Путіна в В'єтнам, ну такого, скажімо, колективного Путіна у В'єтнам, спецпредставник США зразу ж прибув до В'єтнаму. Тобто в'єтнамська сторона дуже чітко відзвітувала, що він молов. Я не виключаю, що це була спроба використання В'єтнаму в якості ну, кур'єра прямого до Білого дому, оскільки, по суті, ну, у В'єтнаму зараз дуже хороші контакти з Сполученими Штатами, нагадаю, попри історичне минуле, у В'єтнаму зараз прекрасні стосунки із Сполученими Штатами. Тому американських інвестицій багато у В'єтнамі. І в цьому сенсі я не виключаю, що була спроба саме через В'єтнам донести якусь, ну, якесь, як це, вибачення за гопнічество в Кореї. Я думаю, що це вибачення ніхто приймати не збирається, тому що це зачепило Південну Корею дуже. Тобто воно фактично збісило. Там же ж в доктрині Північної Кореї, останній, яка сформована, вважається, що Південна і Північна Корея – це навіть не один етнос.
Ну так, є таке зараз.
Тому в цьому сенсі, по суті, ідеєю існування Північної Кореї є остаточне знищення Південної Кореї. Якщо Росія вписується в це союзництво, це означає, що будь-яка торгівля електронікою і всім іншим з боку Південної Кореї з Росією припиняється. І зараз я думаю, що Росія ще влипне, бо в Росії дуже багато спільних, ну, підприємств корейських з виробництва всякої побутової техніки. Дуже багато. І зараз я думаю, що все це відтягнеться, відкличеться, припиниться і навіть припиниться ще одна штукенція. Справа то в тому, що саме Корея будувала компоненти криголамних газовозів, які прикінцево збиралися на верфі «Зв'яздочка» в Амурській області. І без цих компонентів суден ця зв'язочка накривається мідним тазом. Тобто вона виробляти нічого не зможе сама. Хочу нагадати, що на сьогоднішній час Південна Корея – це 40% світового суднобудування.
Ну, так.
40%. І без участі Кореї щось сучасне, наприклад, газовоз, а особливо арктичний газовоз, збудувати з допомогою китайськими зусиллями неможливо. Китай не володіє всіма цими технологіями. І, правда, Китай теж почав будувати якісь судна льодового класу, тобто Китай починає цікавитися північним льодовим шляхом, Північним льодовим океаном, ну, транзитом через Північний льодовитий океан. І очевидно, що оцей шматок річки Туманної був потрібен Китаю для того, щоб мати ще й вихід військовий для військового флоту в Японське море. Тому я не виключаю, що вони зараз почнуть будувати там флот з виходом через річку Туманна в Японське.
Так. І на